Івано-Франківський національний технічний університет нафти і газу відкрив двері для студентів. З них 1061 першокурсник. Ректор університету Євстахій Крижанівський такому поповненню дуже радий. Каже, вуз і викладацький склад готовий робити усе можливе, аби хлопці та дівчата здобули якісні знання і змогли себе реалізувати у майбутньому.
Ми добре завершили минулий рік. Ми добре стартуємо у новий рік. У нас є цікаві програми, у нас є нові спеціальності. Ми будемо відзначати в цьому навчальному році 50 років університету. Тому те, що стосується університету, це все гаразд.
Склали першокурсники й клятву студентів, у якій пообіцяли бути сумлінними та старанними, а також гідними свого університету. Не обійшлось й без традиційної посвяти нафтою. Приїхав привітати студентів й випускник університету, відомий економіст Роман Шеремета, який побажав студентам не боятись брати на себе відповідальність та обов'язково досягти поставлених цілей.
Ставте перед собою цілі. І я би побажав вам, щоб ці цілі були амбіційні. Тобто речі, які, можливо, здаються недосяжними сьогодні. Ставте цілі, які є високі.
Самі ж студенти-першокурсники емоцій не приховують, кажуть, вже в передчутті чогось нового та незвичного. Адже про студентське життя мріяли давно, а ще тішаться, що навчатимуться у одному із найкращих вузів України.
Трошки є переживання, бо це нове життя студентське, але треба готуватись.
Я щаслива, що я поступила в цей університет. Це хороший університет, чула багато відгуків про нього. Мені тут подобається.
Я неймовірно щасливий і вже чекаю початку навчання.
Також першокурсникам вручили студентські квитки та символічний ключ знань. Ольга Гриців, Михайло Коршняк, новини телеканал РАІ.